Знову для товариша маленький огляд. Намутив собі такий радіатор. Він чутка побольше стандартного. Така здорова махінка. Але стане під капотик, трошки підрізати там прийдеться. Написано Шааз. Має один маленький ремонтик, але він почти новий. Тут навіть всередині видно. Ага, так не видно. Ну, коротше, соти бомбезні. Так що радіатор, можна сказати, новий, але старими дірками. Тут виходить в одному місці, зараз покажу. Він паяний, але не тече. Площадка під запаску у мене заварена. Я хочу, щоб був красивий рівний пол. Площадка під акумулятор, маси кузова і плюсик заходить, там зараз він сложений десь лежить. Потім горловина у мене йде таким чином з крила під низ і в штатне з'єднання. Вентиляторик поки місь лишився старий. Там побачимо, може справлятиметься, але зроблю під нього рамочку. По поводу електрики. Блок запобіжників розмістив у стоєчці, блок реле. То підходять силові плюси від стартера, генератора і на АКБ. Ось таким чином воно змонтовано, там реле поворотів монтовано. Але як вже буде складатися чистове, то вже буде все окультурюватися, оскільки, як кажуть, накидано, що працювало плюс-мінус, а окультурити будемо в кінці. Місце в мене під печку перероблене. Вже в мене печка буде стояти із Москвича 412-го, така хороша медна. Зараз також покажу. Ось така пічка. Така толкова, я б сказав би, мідяха. Тоже чистесенька. Ну, коротше, думаю, буде тепленько. Площадочка в мене під сам акумулятор давно вже вирізана і заварена. Тут у мене також рівне місце. Проводка вся заходить у мене з цього боку. Там уходить вона на стартер і ось пішла на генератор по гофрі, по двигуну. І сюди, хлопс. Комутатор буде ставитися нового зразка, стільки я купив нову систему запалення. Ну, якось поки так. По тросику газа ось такого плана, заводський, я його не укорачував, ніде нічого. Переробив під бабишку, під тросик газа і пішла під панельку.
По педальки виходить, газ газа якогось педаль з грузового. Переварив, зробив кріплення. Виходить тросик і газуємо на здоров'я. Так що ось так. Отакі в мене маленькі переділочки. Ну, це так, якщо буде комусь цікаво. Ну так, виходить, йде по полу у мене прорізані отвори і плюсовий кабель пішов назад.